Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу показати вам мої покупки. Тут в основному все побутова хімія і дещо для дому. Ну, практично нічого. В попередніх покупках були більше засобів для себе, а тут в основному лише для дому. Перше, що купила, це в Аврорі ось такий засіб гель для прання дитячої білизни без шкідливих компонентів Small Panda з народження, гіпоалергенний засіб, тут два літра. Виглядає він ось так, ніколи не пробувала, хочу спробувати, цікаво, як мені, ну, як воно буде, скажімо так, тому що у мене в сина є проблеми з шкірою, атопічний дерматит, у донечки не так виражений, але все ж таки він є, тому буде цікаво, чи цей засіб не викличе ніяких загострень. Одразу вибачаюсь, там зі мною сидить моя маленька помічниця, вона мені допомагає, якщо чуєте якісь сторонні звуки, то це вона. Далі, що купила також для прання, це ось такий пральний порошок сухий від Сама, французький аромат, парфумована якась там колекція, без фосфатів, тут у нас триста п'ятдесят грам. Цікаво буде спробувати, в принципі, з баночки, ну, з коробочки тієї аромат дуже приємний. І те, що я дуже люблю, дуже обожнюю, це Grünwald з оцим піонія, але для мене це аромат бабусиної чайної троянди, з якої колись варили варення, яка квітла майже біля кожного подвір'я. Тут триста п'ятдесят грам, розраховано на чотири прання. Ось так. Порошків в мене досить таки багато, але вони у мене дуже швидко закінчуються, дуже швидко розходяться. Тому при кожній непоганій акції я стараюся що-небудь взяти, тому що сім'я велика, прання дуже багато, постійно щось закінчується, постійно щось треба, тому беру постійно щось новеньке для себе і деякі улюблені засоби також постійно я повторюю. Далі, що взяла для е, ванни, скажімо так, це засіб мийний для ванни та сантехніки від Be Eco Лимон п'ятсот мілілітрів. Ось так він виглядає, з дозатором, такий розпилювач тут. Е, легко розчиняє застарілий бруд і наліт, миттєво надає блиску та сяючої чистоти вашій ванні. Буде цікаво спробувати. Такі засоби я також люблю. Мені подобається тим, що напшикав, і, в принципі, не треба там нічого розтирати, а воно, в принципі, досить таки непогано справляється, непогано працює. З тієї ж серії це ось такий засіб також для ванни, це активна піна для ванної кімнати від OK, антибактеріальний ефект, яблучна та лимонна кислота і натуральні пари, яблуко, лимон. Ось тут така штучка, яка робить пінку є. Отакі засоби я дуже люблю, які роблять пінку. І для зеркал у мене раніше були, і для ванни оце взяла спробувати. Думаю, буде також непогано справлятися з тим, що мені потрібно. І новинка також для мене – це засіб для чищення килимів та м'яких меблів. Мені потрібно почистити диван у вітальні, мені потрібно почистити матрасики, тому, думаю, я спробую. п'ятсот мілілітрів тут, ну, грам, звичайно. Е, ось такий він через баночку рожевенький. <clears throat> Ефективно та дбайливо очистить килими та ковролін, оббивку м'яких меблів, автомобільних сидінь, проникаючи глибоко в волокна тканини і усуваючи навіть застарілі плями, що легко, а, що важко виводяться. Ось так. Після, кристали піни після висихання легко видаляються пилососом. Там потрібно почитати, як потрібно. Ага, давай, давайте разом подивимося. Невелику кількість засобу розпалити на забрудненні з відстані, е, на забруднення з відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, промокнути, протерти вологою чистою губкою або ганчіркою. При необхідності промити губку ганчірку та повторити після висихання, прочистити пилососом. Ось так. Е, спробую, тому що е, потрібно також такі засоби. Вдома є мали-, ну, вдома є маленькі дітки, тому е, таких засобів потрібно багато і завжди. Далі, що купила, це те, що постійно закінчується. Так, я вибачаюсь, тут мені е, помічничка моя допомагає. Це ось такі серветочки від Greenway, сухі універсальні серветки по сто п'ятдесят штук. Так, прошу пробачення, воно тут мені робить трошки нерви. Ось такі серветочки в новорічному гарному дизайні я постійно використовую. У нас в сім'ї вони розлітаються, а не розходяться, тому ми їх постійно поновлюємо і беремо. І також з серветочок це ось такі сухі серветочки від Greenway, універсальні, тут вісімдесят штучок, сорок плюс сорок білі і кольорові. Ось так вони виглядають. Це я брала для сина в дитячу кімнату, вони з собачкою, бо щенячим патрулем я хотіла взяти, то їх вже немає, їх ніби зняли з виробництва. А ці, думаю, йому також сподобаються. Також у магазині Шик і Блиск, ну зараз він Шик називається, взяла ось такі дві упаковочки туалетного паперу від Диво. Він був по знижці, цей туалетний папір. Тут по чотири рулончика. Давайте подивимося. сто тридцять метрів, напевне. Ось так, чотири рулончика. Біленький, м'якенький, вже раніше брала. Непоганий туалетний папір, тому це такі штуки, що завжди потрібно, завжди беремо в свої запаси, поновлюємо, ну, якось так. І в Єві я взяла ось такі е, декоративні серветки від літо на стіл, е, вже більше е, на свята, думаю, буде гарно. У мене в грудні в донечки день народження, потім оце ж е, скоро Святий Миколай, е, Різдво, е, о, світло з'явилось. Потім це ж, ну, перед, перед Різдвом в донечки день народження, тому завжди потрібно, е, завжди такі серветки, ну, гарні, радують око, тому взяла ось такі. Потім ось такі, також дуже красиві, там на Новий рік і, можливо, там ще якісь свята будуть. І ось такі. Тут у цих серветочках вони тришарові, їх по вісімнадцять штук. Я взяла таких три упаковочки, красиві. Тому, кому потрібно, можете бігти в Господи, в Єву і брати там такі серветки. Вони, до речі, були по знижці на дещо, я вам навіть можу сказати ціни. Засіб для чищення від Окей, активна піна для ванної кімнати п'ятдесят шість гривень. Це ось цей засіб. Потім серветки косметичні двокольорові Greenway, це оця коробочка з собачкою, ось така. Це двадцять п'ять тридцять. Потім серветки косметичні від Greenway по сто п'ятдесят штук двадцять дев'ять п'ятдесят. Grünwald порошок двадцять дев'ять гривень. Потім засіб Біеко для ванної кімнати сорок дві гривні. Засіб для чищення килимів та м'яких меблів Сама вісімдесят дві гривні. Універсальний порошок від Сама тридцять гривень. Літо. А, не, не показала вам, чи що їх? Думаю, що щось я пропустила. Зараз знайду, секундочку. Ось, ватні диски ще не, не, не показала. Ватні диски від Літо, натуральна бавовна, сто штучок. Ось тут люблю, часто брала, тому знову таки взяла в свої запасики. Оці ватні диски від Літо коштували тридцять гривень. Потім серветки від Літо, ось такі три упаковочки по двадцять п'ять гривень. На туалетний папір оцей від Диво, він десь був по тридцять п'ять чи тридцять шість гривень, здається, в магазині Шик і Блиск. І порошок оцей Small Panda до ста гривень в Аврорі. Це, в принципі, всі такі мої покупочки були. На те, що пам'ятаю там ціни, отак приблизно все сказала. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Одразу вибачаю, що там від, від, відволікалася трошки своєю маленькою помічницею. От, е, буду дуже вдячна, якщо ви залишите лайки, коментарі. Хто ще не підписався, підпишіться, поставте сповіщення на, на нові мої відео. І всім гарного вечора або ранку, або іншої частини доби, в яку ви дивитесь це відео. І до зустрічі!